Всі зі мною. Проходьте за мною, всі, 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 швиденько проходьте, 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 проходьте. Вставайте всі тут, за мною проходьте, проходьте, вставайте. Швидше, дітки, швидше, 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 проходьте, швидше. Підходьте до мене. Малята, подивіться, скільки до нас сьогодні гостей завітало. А давайте ми з ними привітаємося і подаруємо їм свої посмішки. Добрий ранок, добрий час! Раді
Бачити всіх вас.
щиросердно всіх вітаєм і добра усіх бажаємо. Давайте в одну долоньку візьмемо свою усмішку, в іншу долоньку візьмемо радість, з'єднаємо їх і подаруємо всім присутнім. Малята, ану подивіться на мене. А чому це так затишно стало і тепло в нашому залі? Як ви думаєте?
У нас на лиці посяяла посмішка.
Так, у нас на лиці засяяла посмішка. А ще чому? Анечка, як ти думаєш, чому це так нам радісно стало, світло, тепло? Малята, а тому що ми всім з присутнім побажали доброго ранку, так?
Так.
Так, побажали доброго ранку. А тепер повернулися дітки до мене. Я вам хочу розповісти щось дуже цікаве. Я сьогодні вам хочу розповісти про таке, що повинно присутнє бути у кожного у нас у житті. Малята, це добро, це доброта. Що ж таке добро? Як ви думаєте, що таке добро, діти?
Добро — це добрий вчинок.
Це добрі вчинки, правильно, це добрі, гарні вчинки. А доброта, малятка, це чуйне ставлення один до одного і до всіх, хто нас оточує. А давайте ми з вами пригадаємо, ану оченята на мене всі дивляться, пригадаємо прислів'я про добро. Пам'ятаєте, ми вивчали з вами на занятті?
Так.
Ану, хто припам'ятає? Хто припам'ятає?
Я.
Так, ану, Ріточка, розкажи своє прислів'я.
Добро, як сонце гріє.
Так, молодець. Ще хто хоче, діти? Олешка.
Я.
Зараз, ну давай, Еріка. Роби інше.
Роби іншим добро, буде сам без біди.
Так, а Олешка нагадав своє прислів'я? Давай. Добре слово.
Добре слово краще за цукор і мед.
Молодець. А Анютка пригадала своє прислів'я?
Добро завжди перемагає зло.
Молодець. А Іринка? Де моя Іринка? Пригадала? А ну давай, Іринка.
Все добре.
Все добре перейма, а зла уникай.
Молодці! Ось які ви гарні прислів'я знаєте. Малята, а тепер давайте повернемося ось сюди до нашої скарбнички доброти. А підійдіть всі до мене. Ось сюди станьте. Діти, у водичку не ставайте, переступайте. Так, так, підходьте, підходьте, всі сюди, всі, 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 всі. Малята, подивіться.
Я любов.
Це в нас скарбничка доброти. Бачите, пам'ятаєте, ми з вами сюди складаємо всі свої добрі вчинки кожного дня. Але ж вона не проста, вона чарівна. Проходь, Каріночка. Давайте ми закриємо свої оченята і уявимо собі, що це не скарбничка, а це така малесенька дитинка, яка тільки що народилася. А нам потрібно наповнити її душу добрими справами, добрими рисами характеру. Так, ось зараз я вам її відкрию. А ну дайте я пройду. Відкрию її. Що це тут у мене є? Діти, що це?
Щастя.
Це в мене сердечка, да? Що, Да, проходь, Каріночка, ось сюди. Ти менша, нічого не бачиш. Отак, проходь. Так. Ну, Іринка, чим ти наповниш душу маленької дитинки?
Любов.
Став сердечко сюди. Так, молодець, Іночка.
Милосердя.
Милосердя, став, будь ласка. Так, Олешка. Дали.
Великодушна.
Великодушність, Анічка.
Охайна.
Охайна, молодець. Так, <clears throat> Рідочка. Максим, підійди, будь ласка.
Ніжна.
Ніжна, так, Еріка.
Талановита.
Талановита, молодець, так. Каріночка.
Вихована.
Вихована. І я можна одне скажу? Чуйна. Ось ми, діти, наповнили душу маленької дитинки добрими справами, добрими рисами характеру. А дивіться, хто ще до нас в гості прийшов. Ану, проходьте сюди всі. Всі, всі, всі проходьте, будь ласка. Проходьте. Хто це такий? Хто це до нас прийшов в гості? Проходьте, проходьте, дітки. Проходьте сюди, ось сюди за Іночкою. Проходьте, проходьте, ставайте. Ось сюди, Еріка. Проходьте до столу. Так, щоб всім було видно, ставайте гарно. Русланчик, вставай, Олешка. Діти, що це в нас таке?
Свічка добродійка.
Це свічка добродійка.
Свічка добродійка.
Подивіться, яка в неї гарна зачіска. Вогненна, бачите?
Да.
Малята, а ну давайте ось так ручки піднесемо. Що ви відчуваєте?
Тепло.
Тепло. Малята, подивіться, все, все. Вам приємно дивитися на свічку?
Да.
А чому? Іночка. Тому що
Тому що
вона що? Виділяє світло і що?
і тепло.
І тепло. Малята, А як ви думаєте, а може людина світитися так, як ця свічечка?
Да.
А за якою умовою, Ріточка?
За добру справу.
Коли, давай повним реченням, тоді, коли людина робить.
Тоді, коли людина робить добру справу.
Так, малята, у доброї людини очі світяться, мов зорі, як у цієї свічечки, і в неї душа тепла. А давайте ми накриємо свічечку. Ви бачите світло і тепло?
Ні.
Малята, а ось цю свічку можна порівняти з недоброю людиною. Такою людиною, яка закрита в собі, яка дбає тільки про себе. Малята, я хочу, щоб ми з вами були ось такими відкритими, добрими і світлими. Проходьте всі сюди до мене. Всі-всі-всі проходьте. Давайте сюди, сюди, сюди. Ой, дивіться, до нас гості йдуть. Кажи.
Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопчику Добрику. Що це ти нам приніс?
Листа.
Ой, діти, дивіться, нам хлопчик Добрик приніс листа. А що ж тут трапилося в тебе? Прочитаємо?
Да.
Доброго дня, діти! За глибокою та далекою річкою, за дрімучим лісом є місто добра. Воно незвичайне. Тут живуть добрі, чуйні люди, які завжди приходять один одному на допомогу. Але там трапилась, діти, біда. До них у місто завітала злюка і послала на землю лихі чари. І там люди всі стали недобрими і злими. Допоможемо місту добра.
Да.
Але дивіться, ще тут нам підказка є. Щоб розчарувати його, нам потрібно виконати певні завдання і знайти підказку пазл. Тільки коли ми знайдемо підказку пазл, чари всі зникнуть. І злюка чогось сильно боїться. Допоможемо, дітки. Ну що ж, ходімо з вами. Малята, але ж місто добра знаходиться дуже далеко. Нам потрібно попливти на човні. Проходимо, малятка, проходимо. Проходимо ось всі сюди. Максимка, сюди заходимо, ми сюди в човник заходимо. Діти, проходьте швиденько, швиденько, проходьте. Сідайте в човник. Сідайте ось так по двоє, дітки, розміщайте, щоб всі помістились. Швидше, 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 швидше. Так швиденько поміщаємось, поміщаємось, швидше, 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 швидше. Всі, всі, всі пройшли. Проходьте, всі, всі, щоб всі помістилися. Так, поплили? Попливли. Ось ми візьмемо весло і попливемо у місто добра. Так. Сходимо. Ось ми, В місті добра. Подивіться, яке воно гарне. Що ви тут бачите?
Будинок.
Багато будинків, так?
Так.
А ну ж давайте ми підходити до першого будиночка. Малята, ви, мабуть, втомилися. Присядьте трішки. Присядьте. Сідаємо на свої стільчики. Так, сідайте, сідайте, сідайте. Всім стільчиків вистачить. Максимка, на один стільчик сідай. Так.
Сідай, Володька.
Так, все, молодці. А подивіться, будь ласка, а хто це у нас зображений на портреті? Василь Сухомлинський. Пригадали, дітки, ми багато з вами читали його оповідань, казок про добро, про природу, так? Це хто? Вчитель, який завжди своє серце і душу віддавав кому? Віддавав дітям. Так, а ну що ж це тут за завдання у нас у першому будиночку? Поки ось я вам приготую, а ви подивіться мені і скажіть, а якого кольору перший будиночок? Зеленого кольору. Малята, я вам хочу показати казку Василя Олександровича Сухомлинського, яка називається «Друзі». Жила на світі малесенька пташечка. Вона дуже любила прилітати на бабусине подвір'я, гратися там, забавлятися, клювати зернятка. І все було б у неї добре, якби... Так, ось вона гралася, якби на подвір'я не прийшов злий кіт. Він хотів зловити пташечку і з'їсти, але бідолашна птаха насилу вирвалася з його гострих кігтів. Полетіла, сіла на парканчику і плаче. Довго вона б плакала, якби не собака-дружок. Гав-гав-гав-гав! Загавкав дружок. Чому це ти, пташко, плачеш? І пташечка розповіла все йому, що з нею трапилося. Собака йому пташці сказала: не переживай, пташечко, лети, будемо разом гратися. Прилетіла пташечка, і стали вони разом гратися. А коли злий кіт хотів образити пташку, собака голосно загавкав і прогнав кота геть з двору. І з тих пір пташка і собачка-дружок стали друзями. Вам сподобалася казка?
Так.
А хто вам найбільше сподобався?
Мені сподобався горобчик. А мені горобчик.
Так, а тобі, Іночка?
Горобчик.
Горобчик сподобався, а Іночки?
А мені теж горобчик.
Так, а Ані?
Мені собака дружок.
А як ви думаєте, а чому вам собака дружок сподобався? Ану, Коля.
Потому що він догнав того кота.
Так, він виручив свого друга з біди, так? Він зробив добру справу.
Мені понравилось котик.
Сподобалось.
Сподобалось котик.
Котик сподобався. А чому тобі котик сподобався, Ерік?
Бо він синю, бо він хотів з'їсти пташку.
Діти, а це добрий вчинок чи поганий? Це поганий, Еріка, вчинок.
Погано.
Котик був злий і недобрий. Не подобається він тобі? Ні. Так. Отже, малята, то як називалася наша казочка?
Друзі.
Друзі, а у вас є друзі?
Так.
Так.
У мене
Малята, отже, ми виконали перше завдання і знайшли підказку пазл.
пазл.
Ходімо до слідуючого будиночка. Відпочили трішки?
Так.
Ходімо. Так, ось ми, діти, прийшли до слідуючого будинка. А якого кольору цей будиночок? Синій.
Синій.
Так, зараз будьте уважні. Станьте, будь ласка, ось всі, так? Я зараз знайду слідуюче завдання для вас. Так, Каріночка, потримай, будь ласка, пазл. Так. Карінка, я. Малята, а під синім будиночку заховалася гра. Але гра не проста. Гра на увагу. Ви всі в мене уважні.
Так.
Малята, гра називається «Якщо ти добра людина, ти маєш». Приготували свої рученята? Всі приготували? Так. Малята, я вам кажу твердження. Якщо ви з ним згодні, ви плескаєте в долоньки. Русланчик приготував долоньки свої? Так. Будьте уважні. А, Каріночка, я вибачаюся. Приготуйте свої долоньки. Малята, слухайте, будьте уважні. Якщо ти добра людина, ти завжди допомагаєш мамі мити посуд. Молодці. Якщо ти добра людина, ти ніколи не вмиваєшся.
Ні.
Молодці. Якщо ти добра людина, ти завжди шануєш працю інших. Так. Якщо ти добра людина, ти завжди захищаєш слабшого. Так. Якщо ти добра людина, ти завжди ввічливий. Якщо ти добра людина, ти завжди обманюєш.
Ні.
Обманювати не можна. Якщо ти добра людина, ти завжди друзям допомагаєш у біді. Так. Якщо ти добра людина, ти б'єш кішок і собак.
Ні.
Не можна, молодці. Якщо ти добра людина, ти завжди поважаєш старших. Молодці, ви ні разу не помилилися. Так, будемо шукати підказку пазл.
Так.
Зараз подивимося. Дивіться, ми знайшли підказку пазл. Уже другу, так? А ну пішли до слідуючого будинка. Так, Каріночка тримає свій пазл.
Тримай. Малята, а до якого ми будинка підійшли? Будинок жовтого кольору, так? А що це тут у нас заховало? Музична нотка. Малята, нам, певно, потрібно з вами або пісеньку, або танець виконати. А давайте пригадаємо, на минулому занятті ми з вами вчили пісню танець, яка називається «Даруй добро». Так, зробили, будь ласка, коло, стали. Так. Стали, взяли за ручки. Малята, пішли по колу, тихенько вклонилися всі. Пішли, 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 пішли. Пішли. Ручки на пояс.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не знає, хто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творити.
Малята, а давайте пригадаємо віршики про добро, які ми з вами вчили. Давайте? А ну хто пригадав?
Я.
Ану, Максим, ану, виходь, виходь. Голосно, голосно розповідай. Ручки на пояс, Арічка, ти туди йди сюди. Давай. Доброта.
Доброта світ рятує, а це кожна людина почує, а це кожна людина знає і усе життя пам'ятає.
Анічка, пригадала свій віршик? Ану, виходь. З добрими.
З добрими всі весело жити, з добрими чудово жити. Хай всі люди добрими будуть, а про зло всі забудуть.
Доброта.
Доброта світ врятує, хай кожна людина слова ще почує.
Молодець, Анютка. А Карінка пригадала свій віршик?
Да.
А ну розкажи. Коля, ти школя, ну ми.
Ми діти планети нашої світ, прийшли ми всі у Божий світ, щоб творити добро і тільки добро, щоб завжди і всюди обходити зло.
А він добре.
Ми вже розуміємо, хоч маленькі, потрібно завжди помагати стареньким. Потрібно когось пожаліть, пожалій зробити добро завжди і всюди зуміть.
Молодець! Ось ми з вами, діти, виконали, мабуть, завдання ще одне. А ну я пішла шукати пазл. Так, знайшла, малята. Подивіться, ще один. Це вже скільки в нас пазлів?
Три.
Три. Молодці! Підходимо до слідуючого будиночка. Якого кольору у нас цей будиночок?
Червоно.
Червоний. Малята, тут також заховалося завдання. А ну, будь ласка, відступіть крок назад, щоб всім було видно. Так, молодці. Малята, також тут заховалася гра. Подивіться, гра називається «Добре чи погано?». Малята, подивіться, що зображено? Коля, ти дуже хочеш відповісти, так? Що зображено на цьому малюнку, Коля, скажи мені? Давай повним реченням. На малюнку зображений.
Дульку діти роблять сніг, курять воду теж.
Так, малята, можна як сказати? На малюнку діти що роблять?
Працює.
Працюють, діти працюють. Як ви думаєте, це добрий вчинок чи поганий?
Так. Добре.
Це добрий вчинок, працювати це добре, молодці. Малята, а подивіться ось на цей малюночок, що тут зображено? Іночка мені, будь ласка, скаже.
На цьому малюнку зображено, що хлопчик посипав гірку піском.
Малята, як ви думаєте, це правильно хлопчик зробив?
Ні.
А чому?
Бо
Давай.
діти працювали.
А хлопчик що зробив?
Не посипав піском.
Школу. Зробив школу. Діти, так можна робити? Це добрий чи поганий вчинок?
Ні. Погано.
Так, молодці. А ну ж подивіться на слідуючий малюнок. Що тут зображено? Ну, Еріка дуже хотіла. Давай, Еріка, подивися уважно на малюнок і повним реченням. На малюнку.
На малюнку зображено, дівчинки стоять, а бабуся стоїть.
Дівчатка стоять. Діти, де ця дія проходить?
Ні.
В автобусі, так?
Так.
Подивіться, дівчинка стоїть, а бабуся сидить. Як ви думаєте, це добрий вчинок чи поганий?
Добре.
Добрий, тому що в транспорті що? Завжди місце потрібно кому поступатися?
Так.
Старшим. Молодці. А ну подивіться на цей малюнок.
Ріточка мені скаже, подивись, Ріту.
На цьому малюнку зображено, що бабусенька сидить, а дівчинки сидять.
А дівчатка що роблять?
Сидять.
А бабуся?
Стоїть.
Стоїть. Як ви думаєте, це добрий вчинок?
Погано.
Це погано, так робити не можна, так?
Погано.
Малята, ось ми з вами виконали іще одне завдання, і я думаю, що ми знайдемо підказку ще одну. Малята, ми виконали всі завдання і знайшли, подивіться, скільки пазлів. Підемо їх складати і побачимо, чого ж боїться та злюка.
Так.
А ну, підходимо всі до мене. Так, ось ми підійдемо до столика всі. Так. Сідайте. Так, а ну, тримай, Каріночка. Цей. Сідай, сідай, Русланчику, сідай. Всі. Так, став сюди пазл. Що ж це в нас з вами утвориться? А ну, ставте пазлик до пазлика, Поля. Так.
Та я сестра.
Так. Став, став, Еріка, став, отак порівняй рівненько. Малята, а що це в нас утворилося?
І морозиво. Мороза.
Да? Роза? Троянда? Ні, а ну станьмо, подивіться, що це таке?
Сердечко.
Це серце, малята, це серце. А подивіться, засяяло місто добра.
Так.
У нього зникли чарі. Малята, то чого ж боїться злюка?
Повно.
Серця боїться, доброти боїться, так?
Так.
Любові боїться. Еріка, малята, а скажіть мені, будь ласка, а що означає серце? А ну, дивіться.
Серце.
Давай, Еріка, дай мені, будь ласка. Так, що означає серце? Ну подивіться на нього, яке воно рожеве, гарне.
Воно червоне. Червоне.
Любов. Малята, а кого ми з вами любимо?
Мама.
Так, ми любимо маму, тата, ще кого?
Сестру, брата, тата, дідуся, бабусю, тварини, бабуся,
Так, так, ще кого? Так, а ще кого, малята, ми з вами любимо? Так. А ще кого?
бабусю, батьківщину.
Карін. Нашу батьківщину. А як зветься наша батьківщина?
Україна.
Наша батьківщина зветься Україна.
Україна.
Так, все, не трогайте його. Малята, Оля, йди сюди. Малята, а послухайте мене уважно, щоб ніхто і ніколи, ніяка злюка не завдала горя і біди нашій ненькій батьківщині. Давайте підійдемо до нашої свічечки добродійки. Підходимо всі, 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 всі. Підходимо до нашої свічечки добродійки.
Так. Проходьте, проходьте всі, щоб всі стали. Малята, помолимося за нашу неньку батьківщину, щоб ніяка злюка, Еріка, стань, не завдала їй, іди, Каріночка, до мене. Так, не завдала їй лиха. Давайте пригадаємо. Над білим світом сонечко встало, у срібній жайворонок б'є. Господь росою землю окропив, і день для нас благословив. На коліна встану до землі, за свою Вкраїну серцем помолюсь. Хай її зійде благодать свята, хай її освятить Боже.
Чистота.
Молодці. Так, підійдіть, будь ласка, до мене. Дивіться, до нас знову в гості йде хлопчик добрий. Що це він нам несе?
Це факт.
Так, ти нам дякуєш, да, хлопчику?
Так.
Дякує нам, хлопчик, що ми зробили добрі справи. А що ж це в нас таке?
Це
Малята, це повітряна куля.
К.
І ми на ній полетимо назад в садочок. Хочете?
Так.
Малята, але для того, щоб повітряна кулька піднялася вгору, нам з вами потрібно віддати тепло своїх сердечок, щоб вона піднялася вгору. Потрібно тепло, щоб вона піднялася. А ну підійшли всі до мене. Присіли. Тихенько, тихенько. Присіли. Віддали тепло своїх сердечок догори. Ось так. І сказали 3, 2, 1.
2, 1.
Полетіли всі в садочок. Всі, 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 всі в садочок полетіли. Всі, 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 всі. Всі, всі, всі полетіли зі мною в садочок. Ось ми, малята, і в садочку. Так, давайте мені кульку. Так. Малята, а вам сподобалося сьогодні наше заняття? А що вам найбільше сподобалось на занятті?
Так.
Ну, Коля, кажи.
Мені сподобалось це, як ми пригадали своє прислів'я.
Прислів'я розповідала, молодець, а Карінки що сподобалось?
Як ми складали пазли.
Пазли складали, молодці, а Іночки?
А як мені сподобалось, як ми теж прислів'я
Прислів'я, а Максимові що сподобалось?
Будиночки.
Будиночки гарні, да, були? Так, що кому ще сподобалось, малята? Що Олешки сподобалось?
Мені пливли, що я на
Пливтина.
А мені
човні.
Так,
сподобалось те, як серце ми складали.
малята.
А це мені сподобалось, що ти розказувала казку.
Так, тобі Казка сподобалась. Малята, ми сьогодні робили з вами добрі справи. Малята, добро робити це насправді зовсім просто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Добрими потрібно бути нам до віку. А зараз поверніться, будь ласка, до гостей. Поверніться до гостей. В одну ручку візьміть любов, в іншу ручку візьміть тепло, докупи їх з'єднайте і подаруйте всім присутнім. І скажемо до побачення. Підходьте, будь ласка, до нас.
Даруй добро на білий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ.
Ну, це ось таке.